Привіт, мене звати Владислав, і я пропоную розібратися в реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю. Є декілька варіантів, як це можна зробити. Найпростіший і найдорожчий – через приватних реєстраторів. Вам знадобиться сказати реєстратору, як ви хочете, щоб називалася ваша компанія, чим ви будете займатися, і надати копії паспорта та кода всіх засновників. І все, через 2-3 дні ви отримуєте у реєстратора увесь пакет документів у красивій папочці та печатку. І прямо звідти можете йти до банку та відкривати рахунок на ТОВ. Такий варіант найпростіший для тих, хто не хоче сам розбиратися в тому, що має бути написано в статуті, як і куди подавати заяви і де потім забирати оригінали документів. Коштує це все, як правило, близько 3-4 тисяч гривень під ключ. Другий варіант також не надто складний. Все можна зробити онлайн і абсолютно безкоштовно. Портал Дія пропонує реєстрацію ТОВ на модельному статуті на своєму сайті. Посилання я залишу у дописі під цим відео. Там же ви можете підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх важливих подій. Отже, для реєстрації знадобиться ID-картка засновника компанії і інформація для заповнення. Назва, кведи, група, оподаткування і так далі. Все те ж саме, що і у ФОП, про відкриття якого ми детально розповідали ось тут. Потрібно розуміти, що за законом ТОВ може працювати і без печатки, а всі необхідні документи, як і статут, зберігаються онлайн, звідки їх завжди можна запросити. Тому, якщо вам швидко потрібно зареєструвати компанію і у вас є ID-картка, з Дією ви можете зробити це за 20 хвилин. Ну і третій варіант для тих, хто любить відчути на собі всі радощі спілкування з державними органами. Він також безкоштовний, але скільки у вас це займе часу, сказати точно не вийде. Отже, якщо ви не хочете або не можете зареєструвати ТОВ в електронній формі, подати заяву можна в паперовій формі реєстратору. Для цього вам знадобиться ідентифікаційний код та паспорт. У разі подання документів у паперовій формі змінити положення модельного статуту вже не вийде, це неможливо. Отже, вважається, що вибрано редакцію статуту за замовчуванням. Заяву треба подати до Центру надання адміністративних послуг за місцем проживання. Тут адреса прописки взагалі не важлива. Так само можна подати заяву на перехід до спрощеної системи оподаткування разом з заявою про реєстрацію ТОВ. Якщо у вас немає можливості відвідати ЦНАП особисто, ви можете надсилати заяву поштою, але перш ніж відправити, потрібно засвідчити свій підпис нотаріально. Після подання заяви потрібно чекати. Повідомлення про вдалу реєстрацію чи відмову має бути відправлено на електронну пошту, вказану вами у заяву про реєстрацію ТОВ. Щойно ТОВ буде зареєстровано, запис про це з'явиться в єдиному державному реєстрі. Все інше, як і у попередніх варіантах. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати нову цінну інформацію.
Ну а зараз ми оберемо переможця з нашого минулого розіграшу. Ось наше відео ТОВ чи ПП, що обрати, і нагадаю, приз ми надаємо за найцікавіший коментар. Коментарів у нас тут аж 4. Один з них наш, і найцікавішим, як на мене, є запитання про статутний капітал відносно валюти. Має складатися тільки з національної або ж можна закордонну валюту. Awesome Work, будь ласка, зв'яжіться з нами через будь-який месенджер на нашому сайті. Ось тут виділяємо. Напишіть, будь ласка, що це ви, і ми вам надішлемо сертифікат з розетки. Дякую і до зустрічі.